Сьогодні ми розбираємося з тим, що здається втіленням заспокоєння з ромашковим чаєм. Болить живіт – ромашка, не спиться – ромашка. Це ж чарівна паличка від усього, правда? Зроби паузу і подумай, скільки разів ти сам так робив. Ми виросли з думкою «натуральне дорівнює безпечне». Якщо росте на полях, то шкоди не завдасть. Це ж не хімія. Але що, якщо я тобі скажу, що цей абсолютно безпечний чай може бути не таким вже й невинним? Що він має сильні біологічні ефекти? Для деяких людей він може бути категорично заборонений. Приготуйся, бо це те, що може вплинути на твоє здоров'я, бо натуральне не завжди безпечне. Ромашка – це не просто чайок, це ліки. Так, ромашка має протизапальні, спазмолічні, заспокійливі властивості. Це факт. Але суть у тому, що ромашка – це справжнісінька лікарська рослина, а всі лікарські рослини мають активні компоненти, як от аліганін, хамазулен, які діють на твій організм. Уяви, що ти п'єш просто водичку, а в ній концентрат ліків. Саме тому ромашка має своє протипоказання і побічні ефекти. Пам'ятай, натуральне не означає нешкідливе, і це дуже важливо. Залишайся до кінця, там буде важливий підсумок. Кому категорично не можна пити ромашковий чай? Будь пильним. Чуєш? Це важливо. Зараз перерахую основні групи. Алергікам, особливо тим, хто чутливий до амброзії та інших рослин сімейства айстрових. Це головний і найнебезпечніший пункт. Ромашка – родичка амброзії, чорнобривців, полину. Якщо у тебе є алергія на пилок будь-якої з цих рослин, ти в зоні ризику перехресної алергічної реакції. Реакції можуть бути від свербежу до набряку, утрудненого дихання і навіть анафілактичного шоку, стану, що загрожує життю. А знаєш, що найбільше шокує? Дати дитині з алергією на амброзію нешкідливий чай, а потім спостерігати набряк. Це справді може бути небезпечно. Друге, тим, хто приймає кроворозріджуючі препарати. Якщо ти приймаєш ліки для розрідження крові, ромашка посилює їхню дію. Тримай в голові, це збільшує ризик кровотеч, як зовнішніх, так і внутрішніх. Подвійний удар. Саме тому лікарі попереджають, будь обережним. Третє, вагітним та годуючим мамам. Тут краще не ризикувати. Ромашка може м'яко стимулювати матку. У великих дозах потенційно це може підвищувати ризик. Більшість лікарів рекомендують уникати трав'яних чаїв під час вагітності без призначення. Навіщо ризикувати, коли вплив на не вивчений до кінця? Зроби паузу і подумай, чи варто воно того. Четверте, людям з гормоночутливими станами або тим, хто приймає гормональні препарати. Це те, про що майже ніхто не каже. Ромашка може мати дуже м'який енергоподібний ефект. Це означає, що вона може взаємодіяти з оральними контрацептивами чи гормонозамісною терапією. При деяких гормонозалежних пухлинах краще уникати всього, що впливає на гормональний фон. Тут краще бути обережним. П'яте, тим, хто приймає седативні снодійні препарати або антидепресанти. Ромашка відомий заспокійливий засіб. Якщо ти вже приймаєш ліки, які мають седативну дію, поєднання їх із ромашковим чаєм посилить цей ефект. Можеш відчути надмірну сонливість, загальмованість. Це як змішувати алкоголь із заспокійливими не варто. Чуєш, це важливо. Шосте, перед операціями. Через властивості розріджувати кров ромашковий чай рекомендується припинити пити щонайменше за два-три тижні до планованої операції. Збільшення ризику кровотечі – це серйозно. Якщо ти дослухав досюди, молодець, бо далі буде ще важливіше. Ні, я не кажу тобі боятися кожної чашки чаю, але трошки обережності ще нікому не завадило. Як пити ромашку безпечно, якщо тобі можна? Для більшості людей без протипоказань ромашка – чудовий напій. Але пам'ятай, це ліки, не панікуй. Якщо ти зараз попиваєш ромашковий чай, просто перевір список, а не виливай чашку в раковину. Кілька порад, якщо ти не в групі ризику. Проконсультуйся з лікарем. Золоте правило для будь-якої трави. Почни з мінімуму, кілька ковтків для перевірки реакції. Звертай увагу на якість. Купуй в аптеках або перевірених магазинах. Не зловживай. Не пий літрами щодня, курсами або за потреби. Забудь про натуральне дорівнює безпечне. Завжди перевіряй інформацію. Пам'ятай, клінічні випадки алергії та взаємодії з ліками – це реальність. Отже, міф про абсолютно безпечну ромашку розвіяний. Вона не ворог, але й не просто вода. Вона категорично протипоказана, якщо у тебе алергія на айстрові, прийом кроворозріджуючих, вагітність, годування, гормоночутливі стани, прийом седативних, планова операція. Тримай в голові цей список. Завжди консультуйся з лікарем і слухай своє тіло. Давай домовимось. Наступного разу, коли потягнешся за ромашкою, запитай себе, чи є у мене протипоказання, чи приймаю я ліки, чи знаю я, як ця трава впливає на мене. Можливо, для тебе ромашка безпечна, а можливо, ти обереш інший напій. Головне усвідомлено. Я записав це відео, бо сам був здивований деякими фактами про ромашку. Напиши, чи знав ти ці факти, а може у тебе була несподівана реакція на трав'яні чаї. Давай обговоримо в коментарях, це допоможе іншим. І, звісно, постав лайк, якщо це відео змусило тебе задуматись. Це допомагає мені розуміти, що така інформація важлива. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео про наше здоров'я просто і чесно. Дякую тобі, що був зі мною. Будь здоровим, будь уважним до себе. Бувай, до нових зустрічей у наступному відео на цьому каналі.